I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out.
Здоровенькі були, ми з України. Вітаю вас на каналі Володькові витребеньки. І щоб трохи відійти від гарбуза, може вже вам надоїв, бо в мене там останніх відео пару його трохи багато. Ну, гарбуз я люблю і осінь, так що чом би і ні. Е, шарлотка. Сьогодні на порядку денному. Один з моїх самих улюблених рецептів, так, тут я брехати не буду, я її готую часто. А готую часто чому? Бо це самий простий рецепт шарлотки, який я знаю і який я готував. Так що там тільки все скалапуцяв, перемішав і спік. Ну, я його трошки вдосконалив, бо це рецепт взятий з книги Дар'ї Цвейх «Солодка випічка». Є така книга, дуже класно, там багато всього. Беруть туди часто рецепти звідти. Я трошки додав свого, це буде зверху така крута заливка смачна, так що сідайте позручніше, нажимайте на дзвіночок, щоб не пропускати мої відео. Ну і, звичайно, підписуйтеся, хто ще не підписався, взагалі не розуміє, як це так. І коментар, звичайно, вподобайка так само для підтримки українського ютуба. Вперед готувати. О, я вже тут в рілсі знімав, в мене є нова цяця, кухонна машина тефалівська. Так що буду вже замішувати тут і почнемо ми з яблука. Яблуко треба витиснути серцевину. Для цього є отака класна штучка. Хто не має, собі купіть. І почистити від шкірки. Порізали і почистили, точніше. І нарізаємо таким не досить дрібним кубиком. Приблизно отак, щоб яблуко було відчутно. І щоб яблучка нам тут не почорніли, поки ми там будемо калапуцяти, тісто додамо з дві столові ложки лимонного соку. І все гарно перемішаємо. Е, сюди ще за бажанням можна і банана порубати. Буде цікаво. І взагалі цей, цю шарлотку можна взагалі тільки з бананом пекти. Я таке теж роблю. Ну і приступаємо до тіста. Міксером звичайним це можна робити. Е, сипемо цукор. Цукру також е, скільки хочете, додавайте, можна менше, можна більше, це вже теж залежить від е, власного смаку. Яйця. У мене зараз тут такі невеликі, того замість п'яти шість. Три цілих І три будуть тільки жовтки. Білки нам треба буде на нашу заливку. Так що відділяємо білки окремо, а жовтки сюди. Коли маса вже отака гарна, біла, пишна, кефір. І сипемо соду і розпушувач. Закриваємо і тепер вже на мінімальній швидкості це все збиваємо. Тепер ще з хвилинку позбивали, вливаємо розтоплене масло, спред чи маргарин. Я використовую маргарин в даному рецепті. Закриваємо. Ще з пів хвилинки поперемішуємо. І додаємо борошно. І включаємо самі мінімальні оберти. Ну все, і тісто готове. Ну, в цілому <laughs> вже є готова вся шарлотка. І тепер беремо наше тісто і вливаємо в наші яблука. І все гарно перемішуємо. Ну і все. Беремо форму і перекладуємо нашу масу у форму. Е, застелено пергаментом. Пергамент у мене силіконізований, так що я нічим не змащую, він і так нічого не пристає. Е, духовка розігріта сто вісімдесят градусів і приблизно п'ятдесят хвилин, ну, дивіться по своїй духовці. Але тут ще буде нюанс, за п'ятнадцять хвилин до готовності ми ще зверху залиємо це заливкою, дуже смачною, з корицею. Така буде класна, так що ставимо готувати і побачимося. І тепер нам потрібно збити білки. Вже тридцять хвилин випікається. І зараз ми білки збиваємо до гарної консистенції. І потім додамо цукор, сметану і корицю. Збили, тепер додаємо цукор. Можна цукор, можна цукрову пудру додати. І ще декілька хвилин збиваємо. І тепер сюди нам треба додати три столові ложки сметани. У мене сметана домашня, така досить жирна. А там яку маєте, таку додавайте. Тут, власне, жирність сметани таке там. І, звичайно, куди ж яблука без кориці. Не любите кориці, додавайте ванільний цукор, ванільну есенцію, ванілін чи ванільний екстракт. Що там є? Любите корицю? Вперед. Чайна ложка кориці. Е, надто це збивати не треба, там буквально до хвилинки часу, щоб ви масло не збили зі сметаною. Масла нам не потрібно. Ну і все, зараз витягуємо наш пиріг і будемо це зверху намазувати. Бачите, яка класна маса вийшла. Угу. Смакота.
Витягнули наш пиріг, він вже майже-майже. Кажу, пиріг, пиріг, шарлотка. Sorry, в мене зараз температура тридцять сім і вісім, я ще знімаю, так що, що трошки заговорюсь, то таке. Виклали всю масу наверх, і її треба зараз гарно розподілити по всій поверхні. Рівномірно розподілили і ще хвилин п'ятнадцять в духовку. Витягнули, ще пеклося вісімнадцять хвилин. Ну, коротше, в мене все випікання зайняло майже шістдесят хвилин, п'ятдесят вісім. Ну, це кожен дивиться по своїй духовці, перевіряйте шпажкою, суха, значить готове. І трохи я протупив, це треба було в роз'ємній формі пекти, бо не знаю, як перевертати, чи не пристане потім ця верхушка, бо завжди в роз-, в роз'ємні піки щось через температуру я це протупив. Ну, побачимо завтра, як воно буде. Так що зустрінемося ранком. Мирної ночі. Остиг наш пиріг, ой, шарлотка, все пиріг називаю. І зараз ми її будемо витягувати. І вже порозрізаємо. Думаю, відстане наша заливка. Кажу, я трохи протупив, бо не взяв форму. Ну і нарізаємо. О. І дивіться, який класний в розрізі наша шарлотка. Багато яблук. Дуже смачний, поки я тут ще вам показую. Ви бігом ставите вподобайки, пишете коментар, вам не тяжко, мені дуже приємно. І давайте розвивати український ютуб. Слава Україні! Разом до перемоги!